Колеги, <clears throat> засідання <clears throat> нашої комісії з регламенту, депутатської етики, забезпечення діяльності депутатів, законності, правопорядку і боротьби з корупцією має відповідний кворум. І ми розпочинаємо роботу засідання нашої комісії. На порядок денний засідання комісії виноситься чотири питання. Перше. Про звернення Вишгородської районної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Друге. Про затвердження програми заходів, пов'язаних з погашенням кредиторської заборгованості з виплати заробітної плати працівникам Вишгородського районного комунального підприємства «Комунальник» на 2024 рік. Третє. Про внесення змін до рішення районної ради від 2.12.2020 року номер 12-01-8 про обрання голів до складу постійних комісій Вишгородської районної ради 8-го скликання зі змінами. Четверте. Різне. В кого які будуть зміни, доповнення щодо порядку денного?
Я думаю, відсутні пропозиції, зміни, доповнення.
Так.
Пропоную переходити до розгляду питань.
Так, затверджуємо порядок денний і переходимо до розгляду даного порядку денного. І так, по першому питанню про звернення Вишгородської районної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським.
За.
Будь ласка.
У мене є пропозиція. Там в матеріалах затверджується звернення, але немає в додатках самого плану. Тобто я думаю, що було б доцільно додати туди сам план, і коли ми відправляємо звернення до міст побратимів, що там був сам план президента. Тому що
Так там прописаний.
У самому зверненні є 5 основних пунктів.
я розумію, але там вони не розкриті в повній мірі і, можливо, що партнери наші не зрозуміють. Тому я думаю, що можна додати сам план в повному викладенні.
Всего секретной части?
Ні, без секрету.
Ні.
Олександр Миколаївич, ну, не хочеться, звісно, камеру казати, але це ж політика.
Ні, я розумію, що політика, але коли ми звертаємось і в цьому зверненні тільки вижимки з основного плану, то мені, як громадянину України, я теж не повністю із цього звернення розумію, що мається на увазі.
Саша, де цей план?
Там прописані всі пункти, що вони мають в основі, але дійсно вони не розписані. Ну.
Вони не розкривають повного змісту. Тому я пропоную додати.
Ну, у нас його немає. Ну, давай почнемо.
Та як немає, є, дивіться, є виступ
Ну, в тебе є, дай йому, давай.
А він публічний цей?
президента, він публічний, є виступ президента.
Саша, ти знаєш, де він?
Почекайте, є виступ, знаємо, відкриваємо.
Саша, почекай, будь ласка, ти знаєш, де він? Ну, положи сюди, будь ласка.
Так я, ну, у нас є відповідна, я вам...
Так положи, ну навіщо дискутуємо? Ну, якщо в тебе є, візьми, поклади.
Послухайте, ну є пропозиція моя, включити план, де його можна взяти, це з протоколів засідання Верховної Ради, де був оголошений цей план для депутатів Верховної Ради.
Окей, все, голосуємо про питання, плюс доповнимо план, зараз роздрукуємо, доповнимо.
Ну так, я думаю, що це буде доречно і більш розкриє зміст.
Ну, взагалі проблем немає. Якщо з офіційних джерел, з Верховної Ради чи там з Офісу Президента,
Ну, апарат попрацює
Ну так.
все, взагалі ніяких питань.
і все долучить, і
Так.
Ну, ти ж
все.
Да.
знаєш, ще що нам надали, то ми і приймаємо. Ну, секретні пункти ніхто не дасть.
Та я ж не проти, але ж воно повинно бути змістовне і розкрите.
Саш, ну тільки, ну що ж ти виступаєш як в протилежність?
І так,
Нічого не
Ну все, є
шановні
Ні,
план, можна
протилежне, я кажу, щоб воно було
ну він же ну такого,
беру роздрукуємо.
краще, ніж.
нормально.
Ну.
ну, дискусія
Що?
Все, ніяке питання.
тут є. Ви вніс пропозицію, так, колега Дзюба вніс пропозицію, ми з офіційних джерел дійсно, так би ми цю пропозицію врахуємо і та офіційна інформація буде доповнена.
Все, приймається. З доповненням.
Дякую.
Все, да.
Голосуємо за всі згода. Наступне питання. Про затвердження програми заходів, пов'язаних з погашенням кредиторської заборгованості з виплати заробітної плати працівникам Вишгородського районного комунального підприємства «Комунальний» на 24 рік. У кого є які до даного питання пропозиції?
Що там метод? Вкратце, які заходи плануються?
Про заборгованості?
Заборгованість.
Ну, програма «Город дорожче».
Так, у вас пропозиція, включаємо план і...
Так, звісно.
Ну, цей план погасить заборгованість?
Так.
Я домовлений з містом, що вони нададуть субвенцію на погашення заборгованості.
Справа в тому, що
До мене поставлять.
Я так думаю.
район і ця програма потрібна для того, щоб
То потрібно для того, щоб прийняти дані кошти на погашення подібної
Звернення до
Да.
програми.
міської ради про те, щоб вона
вже
Ну, і все.
виділила.
було, да, було звернення.
Тобто немає нічого тут складного.
А вони на сесії будуть, мабуть, це питання ми зараз приймаємо, щоб воно попало
Тобто,
Да.
їм на сесію.
Угу.
Є пропозиція.
і так, інші
Підстава.
Пропоную.
приймаємо, голосуємо, хто за.
Да.
Проти, утримались, немає. Приймається. Третє. Про внесення змін до рішення районної ради від 02.12.2020 року номер 12-01-8 про обрання голів та складу постійних комісій Вишгородської районної ради 8-го скликання зі змінами. Кого які будуть пропозиції щодо даних?
У мене є запитання. Заяви є
Да, від всіх.
від всіх? А можеш стань показати? Бо я там спілкувався з деякими депутатами, я бачу, що тут є розбіжності по...
По комісіях?
Ні? Все?
Угу.
Ну от немає заяви Крижевського, наскільки мені відомо.
Він до сесії має піднести. Ну, до засідання.
Ні, я понял. Так наскільки мені відомо, тут вказано про комісію
Де рішення?
де він тут? Агропромислового розвитку, а він, наскільки мені відомо, хоче в комісію з питань регламенту. Тому я думаю, що якщо буде його заява з приводу того, що він хоче з питань регламенту, то в цьому рішенні тоді на сесію вже внести зміни.